І всім привіт!
Всім привіт!
З вами я, Влад Хакер, і
Маша.
сьогодні ми граємо в 99 ночів в лісу, і це друга частина. Подивіться першу. Так, тут у мене все розкидано, а то я помер.
Угу. Все так і було. Я його возражала.
Ну так. А то у мене були.
Так, кузнечик можна на вогонь.
Так. Ми йдемо на другу дитину, щоб там забирати скарб.
Якийсь Так.
Тільки тут вовк зараз. Так.
А в мене мало, мало їди, блін.
Так, добувай когось. Краще зайчиків зараз.
Я голоден.
Добувай якусь їду або шукай м'ясо тут. Ось так, все, йдемо до дитини. Відкриваємо скриню.
Щас, щас, щас. Ягода з'їла. Ягода з'їла. Морковка.
Аптечка!
Де?
У мене випала.
А.
І знову можна, щоб хтось здох два рази.
Угу.
І це не бажано робити. Так, підписники, як ви. Ай-йой-йой, я забув, ще 3 хвилини чекати ці.
В нас дуже, в нас дуже красивий цей.
<gasps> Блін, Альфа замітив. Думав, не замітив, а тільки замітив. Ой, блін.
Підписники,
Ой. Валити треба.
підписники, підписники, я приїхала із села.
Так. Так, Маша вже знову в Києві.
Угу.
Так. Коротше, я в будинку на дереві. Тут мене ніхто не дістанеться.
Угу. Так, кстати, сейчас на вогонь якийсь впишу.
Е, не сьогодні? Ні, вони не сьогодні. А, ні, сьогодні, так. Все, я йду до тебе. <gasps> Блін, вугілля, заберись. Мене ще мало. Це я зараз здохати знову буду із їди.
Давай, ты что, ты опять?
Та я не здохаю ще.
Я голодна.
Так, коротше, ти добувай їду, я сам витягну.
Я очень голодна. Очень.
П'ятий level. Є ще.
Так.
Пропусти.
Троє.
А может, сразу будем атаковать?
Ну так зразу їх б'єм.
Да. А то залезать нема смысла.
А то ми як труси тоді залізали. На, на, на. Ой-ой-ой, троє, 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 троє.
А чё він стоять? Що? Що, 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 що?
На, на, на. Є бой. Фух. Є.
Вбила одного.
А, все? Ну, зараз.
Все? Ну, нікого більше? Все?
А, все. Так.
А, реально?
Да, все. Все, культовий самоцвіт. Є. У нас уже їх два. Я в шоці. Коротше, хтось їду, хтось дерево.
Да блин, я опять голоден.
Коротше, давай ти їду, а я дерево.
Да я просто морковку рву. Я нічого такого не роблю.
Ой, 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 я чуть не здохну так, м'ясо, м'ясо, м'ясо. Їжте. Хух, я вже помирав з голоду, але я в останню секунду з'їв м'ясо. Бери трохи.
Мені треба поїсти.
Так, я добуваю дерево.
О, морковка виросла.
Підписники, ми на 20-й день. Коротше, до вас повернемося, а то це дуже, дуже довго буде. Я буду ці всі 20 днів добувати дерево. Так, підписники, коротше, тут є золота скриня, я йду за нею.
А?
Ой, тут ведмедюшка!
Нічого.
Ой.
Ведмедь?
Да. Ой, мені треба поспішити.
Я в шоках.
Сильний фонарик, ну за що він мені? Все, тепер просто валим. Хух, поки він мене не замітив. Ну то це третя дитина вже. Процесор біотоплива. О, це гарний біотопливний процесор. А він вообще шарить.
Угу. Коли дощ.
Окей, підписники, ми, напевно, знімемо три частини тільки, не до кінця, як ми будемо виживати, а то ми, напевно, довго будемо виживати.
Угу.
Так що буде три частини. Ця і ще одна.
Угу.
Так. У мене тут сім дерева. Оу.
Угу.
Він щось пише. Непонятно.
Так, ось так. А в нас немає поблизості дерев.
А, нічого страшного. Я б хотів четверту дитину, але я не знаю, де вона хоч би взагалі навіть.
Ладно. Согласна.
І там 6 чи 5 ведмедів.
Ага.
Це було дуже кльово, якщо б я її залутав, а я йду вже на цю дитину. Може вона буде, а може і ні. Може, треба шосту карту. Шостий level вогня.
Ну да. Все так і є.
Типу ми зараз тільки мали до вас повернутися, повернулися ще в ніч.
Угу.
Я говорив. Так. Да блін, Альфа!
Хто альфа?
Та біля мене.
Ні, альфа волк хто?
Біля мене Альфа Вовк. Тут трохи є дитини. Ага, нам треба шостий. Нам треба шостий рівень.
Я голоден.
Так, бери їду якусь. <gasps> Блін, дві альфи. Ай! Ух, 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 ух.
А де?
Спідран. Спідран від альфи.
Де ти? А де ти?
Хух, все. А, я майже. Ти.
Я до тебе, короче, йду.
Не треба, тут альфи є. А альфи можуть тебе вбити.
Пофіг.
Не йди краще до мене. Не йди, а то я вже тікаю.
А хто такий альфа?
А альфа вовки, у них, типа, червоні очі, вони такі самі, і вони сильніші. Альфа вовки.
А що тут написано?
Що ти, дитина топч?
Он ненавидит весь свет, фонарик, огонь. Короче.
Он ненавидит весь свет, фонарики, огонь и щось непонятне.
Ты тут.
Так.
Да блин, не туда.
Все спалюємо, короче.
Не, а нам ще надо купить кастрюлю.
Так.
Ну, їду сюди закинем.
Так, підписники. Що?
Та їду сюди закину. Все, я закинув сюди їду. Якщо ти закинеш сюди їду, вона все одно перетвориться на біотопливо.
Що?
Якщо ти закинеш сюди їду, то воно все одно перетвориться на біотопливо. Навіть може їдою.
Хоть и любой?
Да? О, кроляча лапа, її теж можна. Іди сюди.
Реально.
Так, нам треба 50 добути процентів ще. Топки. І у нас буде фінальний.
Я голодна.
А, я голодний знову.
Зараз.
За що?
Владик, а будь ласка, зупини відео.
Окей. Так, підписники.
Так, підписники, я все.
Коротше, у цього пацана сильний топор, і він рубає великі дерева. Повезло.
Так. Це ось так і є.
71%. Заправляй нам. Нам треба до фінального заправити. Так, де він іще?
В мене.
Він там. Ось він рубає. Так. Складаємося. А, у нього прям ще гігантський мішок.
Так, я голодна.
Я теж.
Підписники, допоможи. Стоп, я прям капець голодна.
Що написав?
Ага. Я не можу. Стоп. Влад, в нас їда якась є?
Бери моркву.
Та вона нічого не допомагає. Я ще зараз.
Та бери хоч би щось.
Окей. Та воно все одно. Так як було, так і є.
То добувати їду треба.
Сам допоможіть, підписники.
Добувай їду хтось. Мені треба швидко зараз.
Так. Я їм, їм, їм. Фух. А що це в нього за чорна жижа?
А, так це він посадив дерева.
Так багато.
Та, а то у нього було багато саджанців.
Так.
І потім їх всіх спалюй, поняла?
Ой.
Дерева.
А наша?
Щоб був фінальний level костра, і ми могли врятувати четверту фінальну дитину.
Окей.
Ай, сьогодні ще арбалети нападають.
Тільки треба купити. Я куплю кастрюлю, окей?
Окей.
Дерева недостаточно. Капец, дерева недостаточно.
Є, скрафт.
А. Достаточно.
Все, і став біля цей. То я теж зараз помру.
Вот так. Вот так, окей?
Ага. Ай, з голоду здохну. Боже. Хтось має захищати.
Ну пропусти. Кролик, копье, тебя убить копьем надо.
Так, де ще одна морква, щоб ми скрафтили юшку?
Ага. Копье, держи. На, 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 на. А, на меня все, я сейчас сдохну.
Ой-ой-ой, я теж зараз. Юшка, ні, крафтся ж.
Ой.
Зараз я тебе возрожу.
Угу. Давай быстренько.
Зараз, чекай. Ай, я собі скрафчу юшку поки що, а то в мене дуже.
Давай быстро.
Да для чого быстро? Я можу на easy. Блін, да приготовлю. Ай, не можу, давай. Все.
Спасибо.
Так. Окей, підписники, а на цьому у нас все. З вами був я, Влад Хакер, і всім па-па!
Маша. Папа.